Доброго дня, мої любі! Рада вітати вас! З вами Наталя. У мене в серпні місяці зареєструвалася Левченко Людмила з Могильов-Подільського. Дякую вам за довіру, за приєднання в мою команду. І ось я висилаю людині декілька пробних зразків для знайомства з нашою продукцією турецької компанії Фармасі. І такі засоби для того, щоб мали користь, радість, задоволення від, від користування, декілька цукерочок до кави чи чаю. І я вірю, що буде приємно людині такий мотиваційний подаруночок від мене для Людмили за те, що довірилась, зареєструвалася в мою команду і робить замовлення. Людмила зробила вже замовлення в серпні місяці, і тому я висилаю Людмилі ось такий подаруночок. На користь вам, на радість, на вдачу. Будьте здорові! Всіх благ вам! Приєднуйтесь до моєї команди, безкоштовно реєструю. Від вас потрібно фамілія, ім'я по батькові, номер телефона, емейл, дата народження і адреса, куди вам висилати. Перес... Буде надходження ваших замовлень. І тому безкоштовна повністю реєстрація. Нічого потрібно, потрібно робити замовлення, якщо ви бажаєте, від одного коду. Без проблем. Ось така краса. Фармасі, Турція. Дозволь собі краще. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваш час, вашу увагу. Тому, будь ласка, реєструємося безкоштовно і маємо користь і радість від дуже гарної результативної косметики для догляду за оселею і вами. Акції постійно, розіграші постійно. І я теж буду робити розіграш тридцять першого серпня серед тих, хто замовив замовлення в команді, буду робити розіграш. Є там в мене в команді фотографія, що я запропонувала для подарунку. І також, хто у мене замовив на тридцять балів продукцію Фармасі, теж буде подарунок розігруватись тридцять першого числа, тридцять першого серпня. Тому всіх благ вам, миру, радості, добра. Звертайтеся, буду вам вдячна. До побачення. Миру нам!